Вітаю, друзі! чотирнадцяте травня. Продовжуємо нашу постійну рубрику «Ігор Мосійчук. Запитання і відповіді». Сьогодні відповідаю на ваші запитання, які ви вчора поставили під <clears throat> відео на, і в Телеграмі, під відео на Ютубі українського журналіста Олександра Шелеста. А завтра відповім на питання, які ви поставите тут, під цим відео. Отже, ставте питання і отримуйте завтра на них відповіді. А поки що погнали. В первые дни мира что вы делать будете? В Телеграмі запитують. Даю відповідь. Набухаюся з друзями. Е, так. Прям острые козырьки. Ну, я там на аватарці в своїй кепці. Так, мені подобається кінофільм «Гострі козирки», і так я ношу кепки. Вопрос. Телеграм Шария. Попросите, пожалуйста, Игоря прокомментировать. Итак, это нарратив русских, что я не могу говорить с Путиным. Решение с эн бэ о я сделал то, что э, и так говорит Конституция, что именно я выполняю эту миссию. И никто, кроме меня, не может вести переговоры относительно суверенитета Украины. Никто, кроме меня, не может вести соответствующие переговоры с лидером России и других стран. Это мои права и обязанности, я себе ничего не запрещал. Ах ты дырявый лжец. В указе нет никаких исключений. С момента подписания указа номер шестьсот семьдесят девять от две тысячи двадцать второго года любые переговоры между Украиной и Россией на уровне президентов исключены. Поганый вонючий лжец, мразь. Учитывая результаты заседания Ставки Верховного Главнокомандующего и заслушав членов Совета национальной безопасности и обороны Украины, Совет национальной безопасности и обороны Украины решил: первое. Констатировать невозможность проведения переговоров с президентом Российской Федерации В. Путиным. Найдите здесь, но президент Украины может или что-то подобное, лжец ничтожный. Ну, дивіться, тут навіть коментувати нічого, все відповідає дійсності, в указі нема виключень.
Зеленський бреше, він взагалі, говорячи про цей указ, брехав. Ну, я там не знаю їхні взаємостосунки з Медведчуком, хай вони там один одного, хоч що у них там відбувається з їхніми групами. Але за Новінського брехав, є заява Новінського. До речі, якщо по цьому питанню, подивіться попереднє відео тут на Ютубі, і ви довідаєтесь повністю все на світі. Так. Протрезвел после девятого. Ну, сегодня, слава богу, четырнадцатое. Да что вы такое говорите? Мосийчук хоть и украинец, но он честный украинец. Не то, что всякие Панченко, которые продвигают идею УНР семнадцатого года. Вот те лютейшие нацики под маской. Не знаю, про що, не можу навіть коментувати. Так, матня є? Є на голові в Зеленського. Такой вопрос, почему Мосийчук лично так не любит Зеленского, если он до сих пор ни грамма не отошел от своих предвыборных обещаний? Он ведь и воевал за ВСУ, защищая тезисы своего президента. Дивіться, я захищав країну і захищав Україну, і захищав конституційний лад. Зеленського ніколи не захищав, ніколи не підтримував. А, так. Невеселое лицо Мосийчука, видать, к дождю. Та ні, нормально.
Так, я гортаю поки що, ну, все, що не питання, пропускаю. Так, вопрос Мосийчуку. Как он относится к переговорам в двадцать втором году и радовался ли продолжению боевых действий, верил ли в победу Украины и проигрыш России? Дивіться, я і сьогодні е- і тоді займав однакову позицію. Перемовини, Стамбул тоді був вигідніший, ніж зараз. Тому, будь ласка, без питань, даю просту відповідь. Між Стамбулом один і Стамбулом два майже три роки. Мільйон жертв, втрачені території, зруйнована економіка, промисловість і так далі. Я тоді не радів зриву перемовин. І зараз розумію, якщо зірветься, буде дуже погано. Так. Вот интересно, сам Игорь понимает, что при новой власти ему придется или вспоминать ремесло отца и не отсвечивать, или в кожаных и красных шароварах с двух матросов ходить и силой выковыривать зеленый гнид. Я не знаю, яке ремесло отца ви маєте на увазі, а нікого виковирювати не збираюсь, злочинців буду переслідувати всіх. І зелених, і шоколадних, і російських, всіх. Вопрос, с кем из соседей у Украины хорошие отношения? И если их нет, кто виноват и что делать? Спасибо. Що робити? Налагоджувати стосунки. Хто винен? Зелені гниди і Володимир Зеленський особисто. А как же видео, которое ему поставило клеймо коррупционер? Відео було сфальшоване. Друзі, сфальшоване, розумієте? От просто. Жодного іншого доказу не було. Реально, просто не було. Тому це все, ну, тоді зі мною боролись, після того боролись. Дивіться, ми щойно, е- я відповів щойно на питання в Телеграмі, зараз зайду е- в е- сообщество YouTube. Ще там дам відповіді до Олександра. Так.
Вопрос, когда, по вашему мнению, наконец-таки начнут выпускать политзаключенных, Дубинского, например? Сподіваюсь, що скоро. Після падіння режиму, думаю. Добрый вечер. Вопрос гостю. Как вы считаете, легитимными ли будут какие-либо договоренности, решения в Стамбуле, если переговоры состоятся, если до сих пор не отменен указ Зеленского о запрещении переговоров? Так Зеленський сам нелегітимний. Вопрос. Что ждет Украину после подписания мирного договора? Капитуляции. Если призрак гражданской войны в стране, возьмут ли Польша Львов? Я давав відповідь в ефірі, повторюсь. Е, загроза розділу України зберігається, громадянської війни також. Все буде залежати від того, якою буде перехідна влада. У Е С интерес к Украине как к субъекту или как к объекту? К объекту, звичайно. І в Росії такий же, і в Штатах. Доброго вечера. Вопрос, Игорь, что вы думаете о какой-то непонятной пока активности венгерской армии в закарпатских пунктах пропуска с Украиной? Спасибо. Ну, думаю, а залякують, б, думаю, якщо буде геть скрутно Україні, будуть намагатися віджати Закарпаття. Вопрос. Кремль не раз говорил, что за Киевом стоят его манипуляторы, поэтому договариваться нужно с ними. Позавчорашніх нікого не буде. Дивіться, всі там будуть, американці будуть, всі будуть. Тому тут питання. Добрый вечер, Александр Игорь. Как вы думаете, по итогам договоренности украинские элиты будут обтрясены, как груши, или Зеленский выбьет им что-нибудь? Зеленський нічого не виб'є, бо він на домовленості не піде. Трактор с Локомотивом будут играть, так что в записи будем смотреть. Гей. Так. Добрый вечер, Александр Игорь. Вопрос. Ультиматум могучей вагонной кучки по примирению сдулся. Не забытую страну в Стамбуле Зеленский, судя по всему, не поедет, ведь ни закрытой встречи не оценят красоту игры. Він нікуди не поїде, ні на яку зустріч. Він буде в Анкарі, вони будуть в Стамбулі. Ви побачите таке шоу, дев'яносто п'ятий квартал відпочивав. Вопрос следующий. Соглашение Заключить — это меньше из проблем. Как их соблюдать и кто будет гарантом? Штати. Я відповідав на це питання. У Игоря были заочные терки с Рамзаном Кадыровым. Интересно, спустя годы он изменил точку зрения на поступок его отца Ахмата Хаджи Кадырова? Так, без коментарів навіть. Я не змінюю точки зору. Добрый день. Зеленский много раз публично оскорблял Путина, называл старым дедом, который скоро умрет и тому подобное. По словам Богдана, Зеленский кинул Путина после их первой встречи. Абсолютно очевидно, что Путин презирает Зеленского и не будет с ним встречаться и опускаться до его уровня. Почему не поручить переговоры профессиональным дипломатам? Бо їх треба зірвати. Дмитро ставив питання, бо їх треба йому зірвати. Розумієте? От і вся вам відповідь на ваше запитання. Так, і ще питання в клубі глядачів. Так, не відкривається. Значить, дивіться, друзі. От це коротко питання, які були в Олександра Шелеста, в якого в Україні канал заблокований. Мій, слава Богу, ще поки що ви дивитись можете. Тому ставте питання е, на завтра. Я обов'язково завтра зранку відповім на всі питання, які будуть поставлені в кінці цього відео. Дякую вам. І давайте всі разом зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.